Всім кусь. Кіт-некромант. У баби Зіни жив кіт-некромант. Я багато разів спостерігала за тим, як він викопує в палісаднику мишачий трупик, вирячивши на нього кілька хвилин у повній нерухомості, а потім видає короткий дивний мяу. Після чого миша воскресала, вставала, обтрушувалась і намагалась втекти. Але кіт швидко ловив її і починав з нею грати, відпускав, потім знову ловив, так, доки... доки закатована миша не вмирала. Тоді кіт, переконавшись, що нещасний гризун більше не дає ознак життя, закопував трупик на колишньому місці, а наступного дня викопував знову, і все повторювалося спочатку. Вранці першого вересня бабу Зіну відвезли до лікарні із гострою серцевою недостатністю, а ввечері того ж дня двері до її квартири вже відчиняв якийсь неприємний хлопець, що представився стурбованим сусідом як Зіниним племінником. Він повідомив їм, що баба Зіна раптом померла від великого інфаркту, і виніс на смітник два великі мішки з її речами, а також вигнав жалібно кричащого кота. Кота я хотіла взяти до себе, але він утік. А ще через дві години, ближче до півночі, кіт повернувся разом із бабою Зіною, моторошно налякавши племінника, який виявився лише якимось далеким її родичем. Він тут же поїхав додому, а ми допомогли бабі Зіні принести речі назад і навести у квартирі порядок. Баба Зіна розповіла, що її справді вже відвезли до моргу, але там серце запрацювало знову, і вона прокинулась, виявивши поряд кота. Вона зрозуміла, що вдома діється недобре, і втекла з лікарні, навіть не оформивши виписку. Приголомшені лікарі не стали її отримати. Я йшла з квартири баби Зіни останньою. Шлях до вхідних дверей мені перегородив кіт, що запитально на мене дивився. Я тихо пообіцяла йому, що нічого нікому не скажу, і почухала за вушком. Кіт замуркотів і пропустив мене до виходу. Дуже люблю цього кота, адже він був першою живою істотою, яку я побачила після того, як два роки тому мене збила вантажівка. Всіх кусь.